В польському уряді, зіславшись на висновок власної прокуратури, яка проводила розслідування, заявили, що у селі Пшеводу на кордоні з Україною в листопаді минулого року впала саме українська ракета. Ну, пам'ятаємо, наші військові з упевненістю сказали тоді, що це була російська ракета. Поляки спочатку відмовчувалися, навіть там були думки, які підтримали наш висновок, але потім Байден сказав, що такого не могло бути, щоб та російська ракета залетіла туди. І на ранок поляки сказали: ой, скоріш за все, це була українська ракета ПВО. Хоча ракета ПВО ніяк не може таку воронку зробити. Ну, там дві, здається, людини вбило, фермери. Ну і взагалі це проти законів військової фізики, так би мовити, щоб ракета ПВО не розривалася в повітрі, якщо не попадає в ціль, а летіла в землю і розривалася там, такі руйнування спричинюючи. Але, тим не менше, поляки заявляють саме так, і, судячи з усього, ми це маємо сприйняти. Я дуже сподіваюся, що ми отримаємо, ну, хоча б 10 додаткових польських крабів, ну, артилерійська установка потужна, яка на 35 кілометрів стріляє, за те, що ми проковтнемо такий висновок.